Привіт, мої дорогесенькі! І сьогодні я хочу познайомити вас з рецептом, унікальним рецептом, я вважаю, приготування салаки. Це буде салака в оливковій підливі. І так іще салака не дуже розморозилася. Я видалила голови, почистила її, видалила плавнички, видала чорну плівочку. Отак, де залишилося, видаляти потрібно обов'язково. Ну, я її ще буду видаляти оцей хребет і дочищу цю плівочку. Усе, промила гарно, підготувала. І хвостики теж видалила. Отак. І оцю шкірочку отак теж можна видаляти. Вона не потрібна, оця шкірочка. Що я роблю далі? У мене виходить оця салака дуже смачною, через те, що я практично готую з неї відбивні. І вже з багатьма і сусідами, і знайомими поділилася цим рецептом. Дуже всі задоволені. І так натискаю тепер пальцем, отак прибираю салаку, натискаю пальцем на рибку, салака в мене велика, і прибираю оцей хребет. Тобто вона буде ще й без кісточок. Оцей хребет легко прибирається. Я той раз засікала час, буквально всю рибку, а було в мене 700 грамів, я видала оці хребти буквально за хвилину, усі. І отак підготовлена рибка, дивимося так руками, ще не залишилася кісточка, і прибираємо вже оці кісточки. І отут, якщо чорне залишилося, теж його прибираємо, тоді наша салака не буде мати привкусу. Тим більше, що риба в нас велика. І ще раз показую, натискую на хребет пальцями. І вже подивіться, він сам відходить від салаки. І практично не залишається ніякої м'якоті. Отак. І отут оце чорнесеньке трішечки залишилося, ми його зріжемо ножем. Воно тут не має ніякого м'яса.
До речі, руки я гарно помила. Подивіться, натискую на рибу і дуже гарно її починати прибирати саме з хвоста. Дуже швидко. Отак натискуємо і прибираємо за секундочку. О, від хвоста. І не залишається нічого. Рибка чиста. Чиста кісточка, без м'якоті. І щоб получився повністю ідеальний варіант, оце чорне ми відрізуємо, оце, воно практично не вимивається. Ми його вирізуємо гострим ножем. І ще раз дивимося, щоб отут не було кісточок. Руками промацуємо. Немає кісточок. І тоді рибка виходить повністю без кісток. І отак повинна бути почищена рибка. І вибрати всі кісточки. Тепер можна з неї робити отбивнушки. І готую кляр. В мисочку розбиваю 2 яйця, натираю половинку цибулі, цибулі половинку, чорний мелений перець, пів чайної ложечки і дрібку солі. Підбиваю вінчиком або так вилочкою. Гарно підбиваю яйце, цибульку, сіль, перчик. Додаю столову ложку борошна сюди. Дивимося одну столову ложечку і 50 грамів води. І все це добре підбиваємо. Підготувала кляр, вкинула і решту борошна, десь 1,5 столової ложки вийшло. Рибку збризнула лимоном. На сковорідку вливаю олії. Таку нормальну кількість, десь 4-5 столових ложок. Усю рибку практично отак у кляр вкидаю і залишаю на декілька хвилиночок. Але першу ж уже, звичайно, починаю смажити. Але закидаю всю рибку. У мене було пів кілограма рибки.
І отак у кляр я їх гарно обмочу. Кляр густенький. Борошно я ще практично ложку додала. І отак обсмажую в великій кількості олії. Ну, такій середній кількості олії. І отак підсмажую на сковорідці частинами. У мене виходить 4 штучки. Ну, якщо рибка меншенька, можна 5 покласти. Отак виходить, як відбивнушки. Отакий вид вони мають з іншого боку, коли я перевернула. А тим часом я готую соус з оливками. Беру пучечок петрушки, дрібнесенько нарізую, додаю буквально один зубочок дуже дрібно нарізаного чеснику і одну цибулинку, половинку або третинку великої цибулинки, отак, теж розрізую на дуже дрібнесенькі частинки. Можна натерти. А тим часом підрум'янилися наші відбивнушечки. Погляньте ж, які вони красиві. От ще раз показую, які получаються відбивнушечки. А тим часом я дорізую дуже дрібнесеньку цибульку. Дрібнесенькими, дрібнесенькими кубиками. Беру такі оливки, вони мені подобаються найбільше, вони дешеві. Зараз, до речі, розпродажа на них в АТБ. І нарізую теж маленькими шматочками, які тільки можна. А можете всю цю масу перебити в блендері або в чопері. І отак я готую соус. Подрібнила все, перекладаю у глибоченьку піалочку, додаю одну крихотку солі і заливаю ложкою олії, ложку або півтори.
І добре перемішую. Цей соус треба було зробити, звичайно, на початку, але він ще настоїться, бо в мене рибка ще чекає у клярі. Одну порцію я зготовила, потім помила руки гарно і приготувала соус. І тепер буду готувати наступну порцію салаки. Рибка в клярі, я її викладаю і готую наступну порцію. Із пів кілограма салаки величенької такого великого розміру, ну, середнього такого розміру, у мене вийшло 11 отаких отбивнушок прекрасних. Подивіться, які вони гарні. Не соромно подати до столу. І тепер в сковорідочку вливаю 50 грамів води і доводжу до кипіння. У воду вкидаю соус з оливками, цибулькою, чесничком та петрушечкою. І даю буквально 2-3 хвилинки прокипіти. І достатньо, можливо, навіть 2 чи 1,5 хвилинки. І таким соусом поливаємо отбивні. Це виходить дуже смачно. Получається, начебто рибка в оливковій олійці. Тільки ж подивіться, які получаються відбивні із салаки під соусом з оливками. Це така смакота, що не передати словами. Дешево, як говорять, і сердито. І на святковий навіть стіл не сумно подати.
Подивіться, яка рибка. Боже, яка ж вона ніжна, м'якесенька, рум'яна, красива, тендітна, просто не передати словами. І відчувається оцей оливковий смак. Я вже попробувала, дуже смачно. І навіть можна приготувати такий соус, навіть на сковорідці не випарювати його, не підсмажити, просто покрити оці наші відбивнушки з салаки оцим соусом, і буде теж надзвичайно смачно. Дякую усім за увагу. Якщо ж мій рецепт сподобався, будь ласка, поставте вподобайки. Отак готуйте. Вибачте, що довгенько хотіла все чітко вам розповісти. Всього доброго, бажаю миру, щастя, добра. А ми приготуємо смачні страви навіть із салаки.